4 серпня у Коростені стартував 10-денний профорієнтаційний табір для молоді віком від 14 років. До 15 серпня 20 учасників табору розкриватимуть свій потенціал у межах кар'єрного консультування. Зустрічі проходитимуть у молодіжному просторі «Ko_Laba». Програма передбачає офлайн та онлайн воркшопи, зустрічі з фахівцями, а також екскурсії до провідних підприємств міста. Співорганізатор проєкту, представник громадської організації «Коростейнер» Іван Вогівський зазначив, що головною метою табору є допомога підліткам краще зрозуміти себе, побачити, як працює бізнес та громадський сектор у Коростені і обрати вектор свого майбутнього розвитку.
Профорієнтаційний табір, він буде тривати, да, як сказали, 10 днів. Він буде доволі насичений. Кожен день у нас будуть спеціалізовані воркшопи. Також у нас будуть залучені спеціалістки, HR-спеціалістка і спеціалістка з пошуку віддаленої роботи. Також у нас буде екскурсій, мало бути 4 на 4 великих підприємства в Коростені, але їх буде більше, скоріш за все, і, можливо, навіть буде досягати до 6, до 8 підприємств.
Наприклад, які підприємства?
Які? Так, у нас буде Трубосталь, скоріш за все буде Янтар, буде Укрзалізниця, потім буде хлібзавод, також МДФ буде, скоріш за все. Також ми домовлялись за головний офіс UPG, але поки воно в процесі, можливо, домовимось, можливо, ні. І ще кілька. Орієнтована зайнятість десь до 4 годин на день. Тут більше буде нахил на розуміння себе, щоб учасники, учасниці, ми будемо давати їм різні інструменти, різні методи, щоб вони краще досліджували себе і розуміли, що їм подобається.
Протягом роботи табору учасники дізнаються, як правильно писати резюме, готуватися до працевлаштування, а також візьмуть участь у 8 тематичних воркшопах з лідерства, критичного мислення, комунікації, самопізнання і навіть віддаленої роботи.
Я б хотіла більше дізнатися про різні професії загалом, тому що я це пробувала в багатьох сферах, я відмінниця, тобто знаю багато про різні предмети, галузі, але хотілося б дізнатися більше і зрозуміти, що мені цікавіше за все і чим я хочу займатися далі.
В якому класі ви навчаєтесь?
Я переходжу в 10-й.
В 10-й. Тобто ви ще в пошуці, куди?
Так.
А взагалі, що розглядаєте в майбутнє? Який напрямок?
Я поки що думаю щодо перекладацтва. Перекладати щось на українську, з української на якусь іншу мову.
З якою метою сьогодні завітали і яку б інформацію для себе хотіли почути?
Ну, я б хотіла почути інформацію, де і як краще знайти свій підхід, куди краще поступити, де працювати, як краще і де заробити. От.
Знайти свій напрямок в майбутньому.
В якому класі ви навчаєтесь?
Ну, я переходжу в 10-й.
10-й. Що саме вже розглядаєте? До чого приглядаєтесь?
Ну, приглядаюсь до професії перекладача. От, люблю вивчати мови різні.
Співорганізатор профорієнтаційного табору Іван Вагівський розповів про популярні сфери діяльності, які сьогодні обирає молодь.
IT-спеціалісти, IT-фахівці, да, це доволі популярно зараз. І навіть люди, коли не знають, куди йти, то, наприклад, хлопці здебільшого, то вони можуть обрати IT, да, така тенденція присутня. Але й дуже добре, що психологи теж. Психологія теж я помічав, також є політологія деякі навіть, типу, аж так з історією пов'язані, да, я багато кого зустрічав, кому історія подобається. Тому якось так, напевно.
Ну, цікавиться молодь, цікавиться, ким бути, що обрати.
Так. Да, вони просто, ну, в них є велике бажання, те, що ми помітили, щоб їм їх хтось допоміг в цьому плані, бо реально це питання доволі складне, воно навіть складне і в 25 років може бути, і в 30 років. Ну, тому ми їх прекрасно розуміємо.
Варто відзначити, що такі заходи проводяться задля того, аби активна і амбітна молодь Коростеня змогла впевнено рухатися до власного успішного майбутнього.